Друзі, вітаю! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео робимо наш традиційний прогноз-розклад на щодень для України. І сьогодні будемо з вами дивитись період вже останнього тижня серпня, останнього тижня літа 2024 року. Тобто період з 26 серпня і до 1 вересня включно. Що він нам важливого принесе, від чого застереже, зараз будемо з вами довідуватись. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, кому мої прогнози важливі та цікаві. Поширюйте відео, залишайте ваші коментарі і ставте вподобайку. Отож, дивимось загальну характеристику тижня. Тут у нас карта така, я би сказав, доволі цікава, давненько її не було. Це аркан, який називається Переродження. Що вона може означати для України? Ну, передусім, переродження, воно відбувається через всі ті пройдені важкі випробування. Це енергетичні трансформації, це духовні трансформації, це переродження кожного з нас. І в плані розуміння, і в плані усвідомлення, і в плані сприйняття ситуації, і переродження країни загалом. Чомусь хочеться навіть сказати слово переродження нації. І рухаємось ми від того не дуже доброго, тут така внизу сіра частина карти, до чогось значно світлішого, яскравішого і кращого. Така от перспектива. І я би навіть сказав, там, де, знову ж таки, раніше були закриті можливості, починається їхній розвиток та реалізація. Друга колода. Карта четвірка мечів. Ще хочу дотягнути одну карту. Ну, в принципі, четвірка кубків. Називається, з однієї сторони, там, де було без особливих результатів, може так поки що залишатися. З іншої сторони, там, де було спокійно і ворог цього не чекатиме, можуть реалізуватись дуже непередбачувані ходи від наших воїнів ЗСУ. Ще не виключені загроза вкотре масованих атак, тому що я попереджую це вже, ну, по суті, другий тиждень поспіль, що дуже все тихо. А ми знаємо, що це є затишшя перед бурею. І сказати, що ворог відмовився атакувати Україну, ні, на жаль, не відмовився. Тому, з однієї сторони, Хай нашим воїнам все вдається, з іншої сторони, бути нам треба уважним, обережним. Ворог тоді може почати нападати або завдавати ударів, коли, от бачите, коли цього найбільше теж можемо не чекати. Ніч, нічний період, коли люди сплять. До речі, ви теж сьогодні мені писали, що щось там якась активація зі сторони Білорусі. Ну, я в останніх прогнозах своїх говорив, що вони можуть показувати якусь активність, але поки що активних наступальних дій карта не показувала. Ще три карти сьогодні витягнемо. Ну, із цих карт теж така в нас, якби, я би сказав, теж в такому контексті хороша карта признання і винагородження, винагорода, але вона в таких от червоних тонах, тому до цього признання і винагороди ще треба буде подолати не одну перешкоду. І також карта така більш в агресивних кольорах, тобто признання, винагорода в нас буде. Але дай Боже, щоб це не було знову ж таки ціною якихось великих жертв. Дивимося по енергії, яким буде понеділок. Карта нуля, обнулення, перезагрузки, там перенародження, переродження, а тут перезагрузка. З однієї сторони, теж ми бачимо, що з'являються нові сценарії майбутнього для перемоги України, нові можливості. А з іншої сторони, цей аркан мені часто не подобається, тому що він говорить про неочікувані загрози, які теж можуть чекати нас та Україну. В плані навіть тих самих загроз масованих атак, ще раз наголошую. Тут карта Рицар жезлів з сіміркою мечів. Таємні діяння ворога. Також це можуть бути загрози якихось терактів, яку ворог планує, і також захоче їх реалізувати в самий неочікуваний момент. Ну і сімірка мечів – це сприяння внутрішніх всяких зрадників, сприяння тим діям ворожим. Це ті самі наводчики, це ті самі колаборанти, ну і так далі. Знаєте, кажуть, всередині країни ворог та злодій. І тут карта страждань. Бачите, страждання в мовчанні. Така карта теж напружена. Тому я попереджав ще раніше, що період якраз п'ятниця, субота, неділя і понеділок вони по енергії йдуть важкі і попереджувальні, і загрозливі. Дай Бог, щоб це нейтралізувалося. Кожен день про це теж молимось, просимо, але карта попереджувальна вкотре. А саме головне, що це може бути неочікувано. І знаєте, таке враження того, що от коли найбільше до чогось готуєшся, Вони це не реалізовують. Як тільки десь так думаєш, а, трохи затихло, значить, може вже буде спокійно, і тоді йде якийсь неочікуваний удар. От за це я й переживаю, вкотре, тому що загроза може бути якраз для мирного населення, для людей, для дітей. Ну, таке. До речі, нагадую, що є ще актуальний мій прогноз на серпень по регіонах гарячих точках України. Прикріплю під відео в коментарях посилання на ці прямі ефіри. Хто ще не бачив, подивіться, вони актуальні. А на вересень будемо робити окремий прогноз вже з наступного тижня. Отже, далі у нас вівторок. Тут карта «Гармонія» називається. Тут трійка мечів, карта сліз печалі. Тут карта просування. День, бачите, з однієї сторони несе теж для нас плюси, просування наших воїнів, захоплення ворожих територій об'єктів, розбиття ворожих об'єктів, те, що в перспективі може дати для нас цю гармонію, але сам по собі день енергетично теж може бути з загрозами, особливо по тих регіонах, де раніше були якісь недобрі прильоти. По лінії фронту може бути теж така ще плюс активізація ворожа. Ну і загроза прильотів навіть по тих регіонах може бути, де раніше було спокійно. Тому карта теж попереджувальна. Чим більше буде в нас успіхів та перемог, тим більше все рівно ворог захоче за це теж, скажімо, помститися або завдати якоїсь непоправної шкоди. Середа. Карта об'єднання. Ще хороші малюються цього тижня світові динаміки для підсилення України і висловлення підтримки світових лідерів. Тут карта теж, що просите, буде вам дано, як якась теж дарунок, подарунок, дар. Те, що пов'язано з важливими допомогою, важливими країнами і важливими домовленостями. От, терпіння називається «Наберіться» і мрії ваші справдяться. Ну, така в нас середа. Четвер. Карта розуміння, усвідомлення, пробудження. Колісниця. Тут теж ще якісь будуть зміни, перетурбації в плані політичному, в плані якихось важливих теж персон. Карта мудрого вибору. Правильна розстановка пріоритетів, правильна розстановка керуючих людей веде до хороших результатів. Ще може знову ж таки постати питання про потенційні майбутні вибори. Ну і вкотре наголошую, мені карта от ще й раніше підказувала, що можуть бути загрози ще для таких, якби, важливих, значимих людей в суспільстві, в тому числі навіть загроза і для президента. Про це я попереджав ще раніше. Хай всяке негативне теж відводиться, але те, що було таємно приховано, буде відкриватися. І додаткова йде сила, знаєте, як от, щоб колісниця рухалася, то в одній цій упряжці мають бути правильні всі поєднані між собою персони, персонажі. От і тому карта мудрого вибору йде. Так, дивимось далі. Далі у нас що? Четвер. Понеділок, вівторок, середа, четвер. П'ятниця. Такі карта зміїв. Якісь теж ще політичні такі розбірки. Народження світу нового. Ну правильно, чим більше буде викрито гадства і знешкоджено його, того самого внутрішнього гадства, тим швидше народиться заново, як то кажуть, народиться нова Україна. Тут що в нас? Горлова чакра, те, про що варто було говорити, проговорювати, для того, щоб потім була нова основа хороша і, відповідно, процвітання, матеріальні плоди. Ну, день по енергії теж не скажу, що спокійний, тому і в п'ятницю варто бути уважними та обережними. Субота. Карта нових, якби, якихось пригод. Ну, карта так називається, пригода. Тут така емоційне трохи виснаження, спустошення. Загроза чомусь з'являється, тут більше енергія води. Застосування сили, загроза теж для дітей. Карти дитячих багато теж є. До речі, попередження про загрозу для дітей було ще минулого тижня в одній з енергопрактик. І теж тут така карта поминальна, вона мені не дуже подобається. Плюс карта сили. Ось, кажу ще раз, не хочеться, щоб світ вкотре нас, знаєте, підтримував тільки через те, що сталася чергова якась біда. Хай вони підтримують краще перед тим, ніж та біда має статися, але по енергії теж день попереджувальний. Десь виграємо, є сила, є перемога, а десь ворог лютує, бунтує, ще спробує завдавати все одно ударів. Неділя. Карта аутсайдера.
Тож якесь очікування, обмеження, відтермінування. О, Верховний суд. До речі, карта Верховного суда, хто ще не бачив мій прогноз на вересень для України, світу і Росії, як ми робимо кожного місяця прогноз, там карта Верховного суда дуже активно фігурувала. Це маємо неділя, 1 вересня, починається вересень, ця карта з'являється. Так, тут у нас карта сердечна чакра емоційна, грошова матеріальна переміна і карта балансу. Все-таки, бачите, той вересень може містити в собі дуже доленосні події важливі і в хорошому розумінні для України, але з іншої сторони, і якісь такі можуть відбуватися фатомні, недобрі події для України і для світу загалом. Ну, така якби карта, бачите, теж багато є сильних арканів. Але поки ворог на нашій землі, ви знаєте цю мою фразу, я не знаю, чи ми побачимо хоч раз таку ідеальну чисту всю карту. Тому є попередження, до них варто прислухатись і далі молитися і просити за відведення гірших сценаріїв від України, від нас, від наших воїнів і пошвидшого, справедливого встановлення миру та перемоги. Ну, як я обіцяв, кілька карт. Дивимось кілька карт сторона Білорусі цей тиждень, що вони там крутять, мутять, що вони там підганяють. Ну, на них, бачите, йде пресинг, йде давка, йде прям така дуже сильна зараз давка. І це підсилилося якраз з моменту Курського прориву. Восьмірка мечів. Називається «Самі ж можуть постраждати від неправильного вибору». Далі, п'ятірка мечів. Наробити можуть біди, а тоді що далі? Ще, ну, якби вибір, думки, як правильно вчинити. Двійка жезлів перевернута. Шестірка жезлів дуже переживає той правлячий їхній, бачите, король, щоб не втратити владу. А там кожен неправильний крок, особливо якщо буде наказ конкретно почати наступ на Україну з сторони Білорусі, це він собі підписує, знаєте, вирок недобрий. Бо йде карта падіння короля, так, і туз кубків перевернутий. Ну, дивіться, йде нагнітання обстановки. Йде реально, от зараз така активізація біля кордонів. Для чого це робиться? Передусім туди відтягнути наші війська. Про якісь великі наступальні дії поки що карта не говорить, але карта гостра. І оцю напругу вони можуть зараз тримати навіть до жовтня місяця.
Будуть, звичайно, вони викручувати це так, що от ми хочемо на них напасти. Ну, звичайно, нам нема що робити, ми постійно на всіх нападаємо. Так, точно. От, але це робиться передусім, щоб відтягнути війська. Чи наважаться вони зайти? Поки що пауза. Очікування, спостереження. Наші теж якби активізуються, спостерігають, певні дії вже приймаються, щоб в разі чогось, кажуть, де зайдуть, там і ляжуть. І вони розуміють, що нічого вони там не виграють, а на себе накликати гнів і світу, і взагалі нічим добрим це для них не закінчиться, розуміння є. Но карта стала гостріша, карта стала негативніша, і ситуація потребує додаткового контролю і прийняття необхідних мір по безпеці, по захисту наших кордонів. Ну, отак от, бачите, нема диму без вогню, поки що не про якісь великі масштабні наступальні дії, але ці заяви, які будуть говоритися, та обстановка, яка буде напружуватися, мені не подобається. Оце протягом, особливо вересня місяця. Тому вкотре і там молимось за відведення гірших сценаріїв і на розумлення всіх тих, хто апріорі думає кудись на когось нападати, щось там воювати, вбивати і так далі. Ще раз кажу, ми приходимо на землю для духовного росту розвитку, а не для того, щоб воювати, вбивати, мародерствувати і жити якимось таким нехорошим, недобрим, поганим вибором. Тому вкотре бажаю всім миру внутрішнього, зовнішнього, вкотре відправляю всім побільше світла. Бережімося, тримаємося, любімося. Все є і ще більше буде Україна. До нових зустрічей. Почуємось.